Автор Клайв Стейпелз Льюіс. Хроніки Нарнії. Історія друга. Лев, чаклунка та платяна шафа. Люсі Барфілд. Мила Люсі. Я написав цю історію для тебе, але коли я брався за неї, я ще й не розумів, що дівчатка ростуть швидше, ніж пишуть книжки. І ось тепер ти вже занадто велика для казок. А на той час, коли цю казку надрукують і випустять у світ, станеш ще старшою. Але коли-небудь ти доростеш до такого дня, коли знову почнеш читати казки. Тоді ти знімеш цю книжечку з верхньої полиці, струсив з неї пил, а потім скажеш мені, що ти про неї думаєш. Можливо, на той час я так постарію, що не почую і не зрозумію жодного слова, але я тоді, я, як і раніше буду люблячим тебе хрещеним. Клайв С. Льюіс. Розділ перший. Люсі зазирає в платяну шафу. Жили були на світі четверо друзів. Їх звали Пітер, Сьюзен, Едмунд і Люсі. У цій книжці розповідається про те, що трапилося з ними під час війни, коли їх вивезли з Лондона, щоб вони не постраждали через повітряні нальоти. Їх відправили до старого професора, який жив у самому центрі Англії, за десять миль від найближчої пошти. У нього ніколи не було дружини, і він жив у дуже великому будинку з економкою і трьома служницями – Айві, Маргарет і Бетті. Але вони майже зовсім не брали участі в нашій історії. Професор був старий-престарий, зі скуйовдженим сивим волоссям і скуйовдженою сивою бородою майже до самих очей. Незабаром друзі його полюбили, але в перший вечір, коли він вийшов їм назустріч до парадних дверей, він стався їм дуже дивним. Лусі, наймолодша, навіть трохи його злякалася, а Едмунд, наступний за Люсі за віком, ледве втримався від сміху. Йому довелося зробити вигляд, що він лякається. Коли вони того вечора побажали професорові на добраніч і піднялися нагору до спалень, свої друзі зайшли в кімнату дівчин, дівчаток, щоб поговорити про все, що вони побачили за день. Нам дуже пощастило, це факт, сказав Пітер. Ну і заживемо ми тут, зможемо робити все, що душі завгодно. Цей дідусь і слова нам не скаже. По-моєму, він трохи дивний, сказала Сьюзен. Замовкни, сказав Едмунд. Він втомився, хоча вдавав, що ані трохи. А коли він втомлювався, він завжди був не в дусі. Перестань так говорити. Як так? Запитала Сьюзен. І взагалі тобі час спати. Уявляєш, що ти мама, сказав Едмунд. Хто ти така, щоб вказувати мені? Тобі самий час спати. Краще нам усім лягти, сказала Люсі. Якщо нас почують, нам попаде. Не попаде, сказав Пітер. Кажу вам, це такий будинок, де ніхто не диву... не дивитиметься, чим ми зайняті. Та нас і не почують. Звідси до їдальні не менше як десять хвилин ходу всілякими сходами і коридорами.
Що це за шум? Запитала раптом Люсі. Вона ще ніколи не бувала в такому величезному будинку і при думці про довжелезні коридори з рядами дверей у порожні кімнати їй стало не по собі. Просто птах якийсь, сказав Едмунд. Це сова, додав Пітер. Тут повинно водитися видимо-невидимо всяких птахів. Ну, я лягаю. Послухайте, давайте завтра підемо на розвідку. У таких місцях, як тут, можна багато чого знайти. Ви бачили гори, коли ми їхали сюди? А ліс? Валіс? Тут, мабуть, і орли водяться, і олені, а вже яструби точно. І барсуки, сказала Люсі, і лисиці, сказав Едмунд, і кролики, сказала Сьюзен. Але коли настав ранок, виявилося, що йде дощ, та такий частий, що з вікна не було видно ні гір, ні лісу, навіть струмка в саду й того не було видно. Ясна річ, від без душу, без дощу нам не обійтися, сказав Едмунд. Вони щойно поснідали разом із професором і піднялися на гору, кімнату, яку він їм виділяв для ігор. Довгу низьку кімнату з двома вікнами в одній стіні та двома в іншій. Напроти. Перестань бурчати, Еде, сказала Сьюзен. Б'юсь об заклад, на що хочеш, за годину поясниться, проясниться. А поки що тут є приймач і купа книжок. Чим погано? Ну-ну, сказав Пітер. Це заняття не для мене. Я піду на розвідку додому. Усі погодилися, що кращої гри не придумаєш, що якщо <coughs> Так ось почалися їхні пригоди. Будинок був величезний, здавалося, йому не буде кінця. І в ньому було повно неї найнезвичайніших куточків. Спочатку двері, які вони відчиняли, вели, як і слід було очікувати, у порожній спальні для гостей. Але незабаром друзі потрапили в довгу, довго, довжелезну кімнату, обвішану картинами, де стояли лицарські обладунки. За нею йшла кімната із зеленими портьєрами, у кутку якої вони побачили арфу. Потім, спустившись на трьох сход, на три сходинки і піднявшись на п'ять, вони опинилися в невеликій залі з дверима на балкон. За залою йшла анфілада кімнат, усі стіни яких були заставлені шафами з книжками. Це були дуже старі книжки у важких шкіряних палітурках. А потім друзі зазирнули в кімнату, де стояла велика платяна шафа. Ви, звичайно, бачили такі платяні шафи із дзеркальними дверцятами. Більше в кімнаті нічого не було, крім висохлої синьої мухи на підвіконні. Порожньо, сказав Пітер, і вони один за одним вийшли з кімнати. Усі, крім Люсі. Вона вирішила спробувати, чи не відчиниться дверцята шафи, хоча була впевнена, що вона замк... що вона замкнена. На її подив дверцята одразу ж відчинилися, і звідти випали дві кульки нафталіну. Лусі зазирнула всередину, потім весело кілька довгих хутряних шуб. Найбільше в світі Люсі любили глядіти Найбільше у світі Люсі любила гладити хутро. Вона одразу ж залізла в шафу і почала тертися об хутро обличчям. Дверцята вона, звісно, залишила відчиненими, адже вона знала, немає нічого дурнішого, ніж замкнути себе в шафі. Люсі залізла гладше, побачила, що за першим рядом шуб висить другий. У шафі було темно, і, боячись вдаритися носом об задню стінку, вона витягнула перед собою руки. Дівчинка зробила крок, ще один і ще. Вона чекала, що ось-ось упреться кінчиками пальців у дерев'яну стінку, але пальці, як і раніше, йшли в порожнечу. Ну й величезна шафа, подумав Люсі, подумала Люсі, розсовуючи пухнасті шуби і пробираючись усе далі й далі. Тут під ногою в неї щось хруснуло. Цікаво, що це таке? Подумала вона. Ще одна нафталінова кулька. Люсі нагнулася і почала шарити рукою. Але замість гладенької-гладенької дерев'яної підлоги рука їй торкнулася чогось м'якого, розсипчатого і дуже-дуже холодного. Як дивно, сказала вона, і зробила ще два кроки вперед. Наступної секунди вона відчула, що її обличчя й руки впираються не в м'які складки хутра, а в щось тверде, шорстке і навіть колюче. Прямо як гілки дерева, вигукнула Люсі, і тут вона помітила попереду світло, але не там, де мала бути стінка ша- шафи, а далеко-далеко зверху падало щось м'яке й холодне. Це за мить вона побачила, що стоїть посеред лісу, під ногами з неї сніг.
З нічного неба падають снігові пластівці. Люсі трохи злякалася, але зіткнуться. Вона озирнулася через плече, позаду між темними стовбурами дерев видно було відчинені дверцята шафи, а крізь них кімнату, якій вона потрап... з якої вона потрапила сюди. сюди. Ви, звісно, пам'ятаєте, що Люсі навмисне залишила дверцята відчиненими. Там, за шафою, як і раніше, був день. Я завжди ж зможу повернутися, якщо щось піде не так, подумала Люсі і рушила вперед. Хруп-хруп, хрустів сніг під її ногами. Хвилин за десять вона підійшла до того місця, звідки виходило світло. Перед нею був ліхтарний стовп. Люсі витріщила очі. Чому посеред лісу стоїть ліхтар? І що їй робити далі? І тут вона почула легке поскрипування кроків. Кроки наближалися. Минуло кілька секунд. З-за дерева показалася і вступила в коло світла від ліхтаря дуже дивна істота. На зріст вона була трохи вище за Люсі і тримала над головою парасольку, білу від снігу. Верхня частина її тіла була людською, а ноги, вкриті чорною блискучою шерстю, були цаплені з копитцями знизу. У неї був також хвіст, але Люсі спершу цього не помітила, бо хвіст був акуратно перекинутий через руку ту, в якій ця істота тримала парасольку. Щоб хвіст не волочився по снігу. Навколо шиї був обмотаний товстий червоний шарф під колір червонуватої шкіри.
У неї було дивне, але дуже славне личко з короткою гострою борідкою і кучеряве волосся. По обидва боки чола з волосся визирали ріжки. В одній руці, як я вже сказав, вона тримала парасольку, в іншій несла кілька пакунків, загорнутих в обгортковий папір. Пакунки, сніг навкруги. Здавалося, вона йде з магазину з різдвяними покупками. Це був Фавн. Побачивши Люсі, він здригнувся від несподіванки. Усі пакунки впали на землю. Батюшки, батюшки, вигукнув Фавн.